Виконуємо номер дев'ять крапка вісімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка вісімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порівняйте з нулем значення виразу а в степені n, якщо завдання перше а більше нуля і n ціле число. Друге а менше нуля і n парне від'ємне число. І третє а менше нуля і n непарне від'ємне число. Приступаємо до виконання. Отже, а у нас додатнє і n ціле. Тоді результат у нас буде число додатнє. Додатнє число підносимо до показника ціле. Навіть якщо у нас буде ціле від'ємне, все одно у нас буде число більше нуля. Тепер у нас число від'ємне, але показник парне від'ємне число. Коли ми підносимо до парного показника, то результат завжди число додатнє. Тому у нас буде а в степені n також більше нуля. І коли підносимо від'ємне число до непарного показника, то тоді результат буде число від'ємне. Номер дев'ять крапка вісімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка вісімнадцять з підручника Математика вісім виконано.